Ми вивчаємо основні промислові райони регіону, вторинний та третинний сектори економіки. У країнах Азії розвинені всі сектори обробної промисловості. Одночасно чітко простежуються відмінності в рівнях їхнього розвитку та розміщенні. Розглянемо найпотужніші промислові райони обробної промисловості Азії. Тихоокеанський. Основна спеціалізація – транспортне та наукоємне машинобудування. Північно-східний. Це центр чорної та кольорової металургії, важкого транспортного та точного машинобудування. Індійський Рур – це вугільно-металургійний район із центром у Колкаті. Зона Перської затоки – потужний комплекс нафтопереробних, нафтохімічних та металургійних виробництв. Найбільші центри нових індустріальних країн спеціалізуються на транспортному і точному машинобудуванні, нафтопереробці та нафтохімії, виробництві текстилю та продуктів харчування. Основу енергетики країн Азії становлять теплові електростанції, розміщені поблизу джерел сировини та у великих містах. Великі ГЕС збудовані на річках Хуанхе, Янцзи, Євфрат, Інд. Атомні електростанції працюють у Японії, Китаї, Індії, Південній Кореї. В Азії виробляють понад сімдесят відсотків від загальносвітового виробництва сталі та чавуну. У десятці найбільших світових виробників безперечним лідером є Китай. Кольорова металургія представлена виплавкою олова, міді, алюмінію та свинцю. У машинобудуванні переважають підприємства, що спеціалізуються на виробництві автомобілів, морських суден, побутової електротехніки, радіоелектроніки. У хімічній промисловості виділяються виробництва мінеральних добрив, побутової хімії, фармацевтики, полімерних матеріалів. Легка та харчова промисловість представлені в усіх країнах регіону. Центром світової текстильної промисловості нині є країни Східної і Південно-Східної Азії. У багатьох країнах Азії широко представлені кустарно-ремісничні підприємства.
які виробляють килими Іран, Афганістан, ювелірні вироби Індія, Іран, хутряний одяг Афганістан, прикраси Індія, Шри-Ланка. Азія – батьківщина багатьох продуктів харчування і солодощів, таких як халва, родзинки, лукум, щербет, інжир, чай. Наслідком економічних успіхів азіатського регіону є прискорений розвиток сфери послуг, зокрема фінансово-банківської справи, торгівлі, освіти, транспорту, туризму. Найвища частка сфери послуг у В В П розвинених країн Азії – Японії, Ізраїлю, Кіпру. До десятки найбільших фінансових центрів світу, крім Токіо, входять Сянган та Сингапур. Велику увагу в країнах Азії приділяють розвитку освіти та науки. Найкращі освітні центри розташовані в Японії, Китаї, Сингапурі та Ізраїлі. Транспортна система Азії дуже неоднорідна за рівнем розвитку та густотою шляхів сполучення. Найгустіша мережа транспортних шляхів і найбільші обсяги перевезень характерні для Японії, східних районів Китаю, Індії, Пакистану, нових індустріальних країн. У внутрішніх перевезеннях лідерство належить залізничному транспорту. Швидко розвивається автомобільний транспорт. Зовнішні та внутрішні каботажні перевезення забезпечує морський транспорт. Морські порти Азії посіли провідні позиції у світових рейтингах за обсягами перевезень. Зростає роль повітряного транспорту. Найбільші аеропорти, що приймають міжконтинентальні рейси, розташовані в Пекіні, Токіо, Сянгані, Джакарті, Дубаї та інших містах. У найбідніших країнах регіону й дотепер широко використовують традиційні види транспорту – гужовий, в'ючний, велосипедний. Азіатський туристичний регіон посідає друге місце за масштабами міжнародного туризму та перше за темпами приросту туристичних відвідувань. Багата культурна, історична спадщина, унікальна контрастна природа Азії приваблюють туристів з усього світу.
Економічні успіхи ряду азіатських країн змінюють роль регіону у світовій економіці. Японія, Китай та нові індустріальні країни забезпечують понад половину світового експорту автомобілів та високотехнологічної продукції. Інші країни Азії залишаються важливими постачальниками сільськогосподарської продукції та продукції гірничодобувної промисловості. Азіатський експорт товарів спрямовується переважно в Північну Америку та країни Європи, зокрема в Україну. Для ефективного економічного розвитку України особливо цінним є досвід країн Південно-Східної Азії в розробці та впровадженні інноваційної стратегії економічного розвитку.